Вручаємо нагороди рідним наших воїнів-захисників. На жаль, ці нагороди вручаються посмертно, але і країна, і наші земляки повинні знати тих героїв, які захищали нас, які віддали своє життя в боротьбі за нашу незалежність. Тому дозвольте, будь ласка, за дорученням президента вручити нагороду рідним Казачук Євгенія Олександровича. Він народився двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. І згідно з указом президента України номер чотириста сімдесят від четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року за вірність, за вірність військовій присяги, за мужність, проявлену стійкість і героїзм нагородити орденом третього ступеню за мужність. На жаль, посмертно. Прийміть, будь ласка, цю нагороду. Ми всі пишаємося нашими захисниками.
Згідно з указом Президента України номер чотириста сімдесят від четвертого серпня двадцять третього року за вірність військовій присязі у бою за нашу батьківщину, проявлену стійкість і мужність нагороджується орденом за мужність третього ступеню старший солдат Гичко Олександр Григорович, який був призваний на військову службу двадцять сьомого лютого двадцять другого року. Загинув двадцять дев'ятого березня двадцять третього року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Степанівка Донецької області.
Прийміть, будь ласка, цю нагороду. Дякую. Також нагорода для солдата Василенка Дениса Володимировича, який народився тринадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. І згідно з указом президента України номер чотириста сімдесят від четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року за вірність військовій присязі у бою за нашу батьківщину, проявлену стійкість, мужність і героїзм нагородити орденом третього ступеню за мужність, але, на жаль, посмертно. Прийміть, будь ласка, цю нагороду. Дякую.
Яким він був?
Я його завжди тут пам'ятатиму, пам'ятав і буду пам'ятати. Яким був, то так і залишиться в пам'яті моїй назавжди він. В АТО добро, добровільно і тут добровільно. Нема більше мені що сказати. Дякую вам.
Добрий батько, дуже гарний чоловік. Теж сам вирішив піти, ні сльози мої, нічого, ну, не остановило. Вирішив піти захищати країну, місто наше, сім'ю в першу чергу.
Так, цілеспрямований, впертий. Хотіла б сказати велике дякую хлопцям, які ще захищають нашу країну. Е, Знаю особисто багатьох, е, підтримують і в такий нелегкий час стоять на захисті, стоять в жахливих умовах, не здаються. Ми їх будемо підтримувати.